Подяка, якщо тільки ти здатний відчути її, зігріває душу. Еріх Марія Ремарк. Еріх Марія Ремарк, глибокий знавець людської душі та її вразливих сторін, стверджував: подяка, якщо тільки ти здатний відчути її, зігріває душу. Ця цитата відображає не просто етикетну норму, а глибоку філософську істину про силу вдячності як потужного джерела внутрішнього тепла та гармонії. Справжня подяка – це не механічне дякую, а щире, усвідомлене почуття, яке виникає у відповідь на добро, увагу чи підтримку. Вона потребує здатності помічати позитивні моменти у житті, цінувати те, що маєш, і визнавати внесок інших людей у власне благополуччя. Саме ця здатність відчувати вдячність є ключем до внутрішнього спокою. Коли людина відчуває вдячність, у її душі народжується світло. Це почуття здатне розтопити кригу байдужості, образи чи розочарування. Воно зміщує фокус уваги з того, чого бракує, на те, що вже є, допомагаючи побачити красу і цінність кожного дня. Ремарк писав, що життя – це чудесна й страшна річ, і саме вдячність допомагає відчути його чудесну сторону. Незважаючи на всі труднощі, вона наповнює серце теплом, дарує відчуття зв'язку з іншими людьми та світом загалом. Отже, вдячність працює в обох напрямках, вона зігріває душу того, хто відчуває її, і того, хто є її адресатом. Висловлюючи подяку, ми даруємо частинку свого тепла іншій людині, зміцнюємо міжособистісні зв'язки. Це взаємний процес, який створює позитивну енергію і сприяє емоційному благополуччю. Людина живе не хлібом єдиним, а й тим, що діється в її душі, зазначав письменник. І вдячність є одним із найцінніших надбань цієї душі. Отже, здатність відчувати і висловлювати подяку – це не слабкість, а велика внутрішня сила. Це свідомий вибір бачити добро і цінувати його. У світі, сповненому викликів і негараздів, саме вдячність стає тим надійним джерелом, яке зігріває душу, наповнює життя змістом і допомагає зберегти внутрішнє світло.